Вітаю, рідненькі! Сьогодні ми зайшли з вами на сервер Калина Роліплей. Зараз я хочу з вами подивитися, які є тут роботи, які квести можна повиконувати і взагалі чим тут можна займатися. Тому бажаю всім приємного перегляду та починаємо. Так, це треба нам підійти до цього квестового персонажа, котрого звуть Андрій. Він нам каже: привіт, мене звати Андрій, я тут для того, щоб допомогти тобі освоїтись. Добре, для початку тобі потрібно заробити свої перші гроші. Ну, непогано. Тому вирушай на одну з робіт. Удачі, виконуй 10 завдань на одній з початкових робіт, ремонтник трамвайних шляхів, двірник, прибиральник пляжу і волонтер. Добре, нагорода мені буде за це 2,5 тисячі гривень, я так розумію, так. І 4 досвіду. Прогрес 0 із 10. Так, добре, я так розумію, так, місце роботи відзначено у вас в GPS. Добре. Сідаємо тоді, тут беремо скутер, я вже так зрозумів, тут береться скутер, так, він коштує 500 гривень, <clears throat> якраз у нас є 500 гривень для того, щоб його орендувати. Та будемо їхати. Так, заводиться на Ctrl, добре. Та поїхали. Міточка у нас є на GPS, ми туди зараз приїдемо і подивимося, куди воно нас перевело. Насправді, тут дуже відчувається оця атмосфера, реально, що ми знаходимося в якомусь з українських містечок. Ці сільпо, всі ці будинки, ці сільпо, всі ці будинки. До речі, ви тільки подивіться, тут є трамвайні путя. Можливо, тут колись будуть їздити трамваї. І це буде прям дуже круто. До речі, я їду по зустрічній смугі, і це не є правильно. Я просто чомусь задумався про своє та й поїхав. Але, ну, я отут зараз переїду. О, якраз я приїжджаю до свого першого квесту. Ой, за своєї першої роботи, я так розумію. Скоріше всього, а так, це буде прибиральник. Це буде прибиральник, дуже добре. Влазимо з скутера, йдемо до міточки і переодягаємось. Починаємо розпочати свій робочий день. Ви бажаєте розпочати? Так. Починаємо працювати. У нас є отака ось швабра, так, що це? <clears throat> Ну, якась мітла. Куди ж нам іти працювати? Куди ж нам треба йти працювати? Скажіть нам. Ага. Це хто? Ага, це теж чувак з мітлою. Все, питань нема. Мені треба тепер зрозуміти, де мені працювати. Я так розумію, треба шукати якесь сміття, тому що я бачив на одному із відео, що люди шукали сміття і працювали. Так, цей чолов'яга просто стоїть під деревом, працювати не хоче, але ледацюга. Як у нього нікнейм, будемо знати його. Монті Планокуров, поняв, питань нема. Тепер я зрозумію, що він там робить під деревом. Ага, працювати йому ніколи. Ага, все, я побачив міточку на мапі, он у нас красна точечка є, нам треба туди біжати і там починати працювати. Все добре. Я можу прискоритись? Біжати. Так, можна біжати, на пробіл у нас біжати. Добре. Так, пропала мітка. Блін, які ж тут будиночки, от реально оця ось атмосфера, не знаю, мені дуже це... О, є міточка, поїхали. Ой, побіжали.
Так, а оце можна замітати? Ні, напевно, не можна. Добре, біжимо до міточки. Ага, все, ось, красна міточка, ми її бачимо. Так, прибіжали ми на мітку. У вас є одна хвилина, щоб добратися туди і прибрати за допомогою кнопки удару. Приберіть мусор. Добре. О! О, все працює. Все прибрано. До речі, це не так прям і складно. А скільки нам треба прибрати? Ваш прогрес виконання квесту 1 із 10. Тобі ж нам треба прибрати 10 таких куч сміття, скажімо так. До речі, це дуже логічно, що перша робота — це якийсь смітник, і смітник, знаєте, не на машині, котрий працює вже одразу, а якийсь двірник, типу, як ми, да, з вами. Ось, тому, в принципі, так. Це цікаво, цікава робота для початку і для того, щоб заробити перші якісь з вами гроші. Я думаю, це непогано. Хоча, от, казалось би, да, за квест нам дадуть всього 2,5 тисячі. За роботу ж дадуть, напевно, окремо ще гроші. І це не так багато. Мені цікаво, які тут ціни. Я забіжав в перший бізнес, котрий стоїть біля спауну. І там він коштує щось, може я помиляюся, але вроді як 1,5 мільйона майже. Ось, і як на мене, це прям велика сума, і заробити її це дуже довго треба працювати. Мені цікаво, який тут буде донат по ціні, для того, щоб розуміти, що це не буде донатна гра, де можна задонатити там 1000 гривень і мати вже собі нормально грошей. А щоб їх заробити у грі, треба дуже багато працювати. Це буде нелогічно і нецікаво. Тому я сподіваюся, що адміністратори над цим попрацюють і це буде все <clears throat> доступно для кожного гравця. Ось, на той же час не буде, знаєте, великих сум, якихось мільярдів, мільярдів. До речі, як я замітив, спочатку я це не прочитав, до міточки у мене є добратися всього часу одна хвилина, потім вона буде пропадати, скоріше всього. Ось, тому майте на увазі, що ви бачите мітку, одразу на неї біжіть, тому що у вас є всього одна хвилина, як ви зрозуміли. Я не знаю, або мені так здається, або тут реально от виглядає прям атмосферно. Ну ви подивіться, подивіться на це небо, подивіться на ці вулички, ну, відчувається оця, знаєте, атмосфера якогось реального українського життя. Що ти зараз звичайний двірник, працюєш десь на захолусті з якимись саме такими ж самими бомжами, як і ти. Ось, і насправді от відчувається оцей вайб. А насправді це не є круто, так, якщо ти там, ну окей, типу, це нормально, ти працюєш двірником, добре, питань нема, просто я за те, що, ну, типу, але мені настільки це подобається, що я, напевно, ніколи в житті так не кайфував би, коли працював двірником, коли працюю зараз тут ним.
Особливо то, скільки ми чекали з вами відкриття, так, і знову сталася така ситуація, що не відкрили в той час, коли ми з вами очікували, а відкрили трошки пізніше. Я думаю, дуже багато людей цього чекало. І все ж таки ось ця можливість вже є зайти з вами пограти, насолодитися цією грою, і це прям непередаваємі якісь відчуття. Я навіть таке помічаю, що люди катаються на скутері, працюють. Не знаю, чи це є добре, але на те є, напевно, необхідність, тому що мій скутер, скоріше всього, вже пропав. Він стояв тут, його зараз тут вже немає. На чому мені добиратися назад додому, там, чи на якусь нову роботу, я не знаю, дому у мене немає ще, ладно, да, то таке. Але там на спаун на той же самий, як мені добратися, я чесно не знаю. Тому біжати, скоріше всього.
A few moments later.
І так, сервер перезапустився, і мені залишалось прибрати всього 3 смітника, але, на жаль, ну, що маємо, то маємо. Не треба ставитись до цього якось дуже критично, тому що сервер працює менше одного дня, він ще нестабільний, таке буває. Ось, а зараз приберу 10 смітників, і ми з вами подивимося, скільки нам заплатять, скільки тут можна заробляти. І також, по суті, квест нам виконати, щоб треба, там треба вроді 10 завдань якісь виконати, це одне з завдань. Тому, в принципі, зараз будемо виконувати, можливо, всі ми зараз не виконаємо, ось, але якісь роботи попрацюємо, подивимось, що нам дадуть за це, скільки платять, і взагалі буде цікаво подивитися, які ще є роботи. Знову ж таки, я не помітив і забув, я встав з транспорта і пішов працювати, і тепер я знов без скутера. Ось, хлопці он їздять, працюють і не переймаються. Вони розуміють, що після того, як вони зараз приберуть 10 смітників, вони спокійно собі поїдуть, а я буду біжати пішком. Ну, то таке, може когось попросимо, нас підвезуть. Ви виконали завдання, ваша нагорода 2500 гривень і 4 досвіду. О, так дуже добре, все ж таки я виконав, тобі ж у мене вилетіло, але мені треба було всього прибрати ще 2 смітника, або 3, а 3 смітника, так, мені залишалося, і я виконав своє завдання. Так, ну дуже добре. Так, ви прибрали сміття, до вашої зарплати додано 212 гривень. Вітаємо, ви перейшли на новий рівень. О, дуже добре, у мене є такий тепер другий рівень. Скоріше всього, я тепер можу працювати на більш якихось цікавих роботах. Ну, типу, і ця цікава тобі ж, ну, але з більшим рівнем вони стають все цікавіше. За кожне прибирання одного сміття мені дають 212 гривень. Ну, в принципі, приємно, роботу ми з вами подивилися, зрозуміли, як воно працює. Ми виконали з вами квест. Тому я пропоную зараз поїхати ще на одну роботу. Ну, як поїхати, тепер якось збіжати треба і добиратися туди. Ну і квест новий треба взяти, нам знову потрібно до Андрія. Але нічого, зараз, о, якраз приберемо це сміття, якраз перед нами заспавно заробимо ще 212 гривень.
Все. І тепер якось треба добратися, ловити якусь попутку, скажімо так, щоб доїхати до Андрія. Так, все, завершити робочий день. На балансі у нас вже 4000. Приємно. О, дуже добре. Домовились з людиною, він нас підкине, він якраз зараз туди і їде. Прям, ну, дуже добре, що ми просили. Знаєте, це як в житті. Їде, да, машина, тобі треба кудись дойти, там, ну, ситуації різні бувають. І ти такий, блін, зупинити її чи ні? Ну, знаєте, типу, хто знає, зараз тебе пошлють або ще щось. І ти такий, ну, ладно, пофігу, зупиняєш, коротше, вони такі, о, так ми теж туди їдемо, типу, давайте підкинемо, і ще й прям додому тебе підкидують. Типу, такі ситуації теж в житті були, типу, і по суті тут сталося тільки що те ж саме, тому це дуже приємно. І ще так спершу людина, знаєте, підійшов, він такий, все, я теж туди їду. Тому це дуже круто, що ми зараз з вами дуже швидесенько доберемося. Ось, візьмемо новий квест, подивимося, що там за новий квест у нас буде, з якою роботою, скільки ми на ньому заробимо. І вже далі будемо дивитися, що робити. Ось. А поки що хочете виконати ще один квест, попрацювати, ну і на цьому, думаю, вже завершимо. До речі, я тільки помітив, це той самий хлопака, котрого ми бачили, коли тільки приїжджали працювати, коли тільки почали працювати двірником. Монті Планокуров, якщо пам'ятаєте, він все ж таки допрацював свій робочий день і нарешті він повертається назад. <laughs> Дуже, дуже така цікава ситуація, як воно співпало. <laughs> Ой, як же реально дуже довго їхати, я не представляю, якби я біжав. Це було б дуже довго, тому мені дуже пощастило. Тому що біжати і насправді було дуже далеко. Не вистачає, знаєте, поки що, напевно, як мінімум онлайну, для того, щоб працювали якісь автобуси, щоб вони ходили між цими роботами, да, і точкою респауну. Це було б дуже комфортно, да? Ти такий, це було б взагалі як в житті. Ти сідаєш там, наприклад, да, там за 100 якихось гривень на автобус, платиш водію, він везе тебе, да, там по місту, ти дивишся місто і привозить тебе на там, між всіми роботами їздить і привозить тебе на якусь роботу. Да. Ось, ну, мимо проїжджає, на зупиночці цей зупиняється, ти виходиш, ідеш, працюєш, і потім стоїш, чекаєш автобуса, і знову на цьому ж автобусі добираєшся назад до там нових квестів. Ну, це прям must have. Я думаю, це таке буде. А ще й ж бачили, да, якщо тут в майбутньому будуть ті ж самі трамваї, то це ще куди цікавіше. Ну, на трамваї добратися там, да, дойти до трамвая, до зупинки, сісти на нього, доїхати до якоїсь там точки, куди воно доїжджає, а потім ще звідти на автобусі чи пішком добиратися до того ж квесту, да, до Андрія. Ну, до точки респауну. Це дуже цікаво, прям атмосферно.
Це круто. Так, отже, щоб продовжити виживати в цій країні, тобі завжди потрібно мати можливість сісти за кермо. Для цього зазвичай же треба отримати водійські права. Поїдь до автошколи, під час процесу все зрозумієш. Нагорода 1000 гривень та 2 досвіду. Прогрес 0 з 10. Ой, 0 з 1. Чи мінус 1. Добре, то не важливо. Щось він. О, все. Підтвердити. Орендуємо скутер. Так, він мене вдарити хотів чи що? Мене пісічка вдарити хотів. Коротше, тут зустрів знайомих, Льоху, Катю, це дуже приємно було зустріч і, блін, за це я і буду, напевно, обожнювати цю гру, як мінімум, тому що тут можна зустрітися зі своїми рідними знайомими, з ким можна поспілкуватися. Ну, це дуже круто. Так, і все ж таки, мені треба якось знайти автошколу. Як її знайти, я не знаю реально. Команда автошкола, все, є. Є точка. Ви знаєте, мені допомогли. Мене тоді підкинули. Так, мені не по путі, я їхав взагалі в автошколу, типу, і вже прям поруч був біля неї. Але, ну, мені допомогли, я допоможу. Типу, тільки я не дуже пам'ятаю, десь тут наліво треба буде звернути. Коротше, думаю, зараз розберемося. Ось. Зараз відвеземо і тоді вже поїдемо в автошколу, вже тоді здамо на права. Ага, все, я бачу, там дуже багато людей їздить, все. Зараз довеземо його до автовокзалу. Так, все, побажали людині гарного дня, підвезли її і тепер з кайфом їдемо. Так, ну, типу, по правилам їздити. Треба вчитися, друзі, їздити по правилам і собі це також казати, тому що ми звикли, да, на всяких там проектах, як попало, типу, тут хотілося б, щоб було більш атмосферно, а атмосферу ми самі можемо собі створити. Зрозуміло, що атмосферу створює і ця карта, нереальну атмосферу круту, але і ми самі собі зможемо її також створити, і це дуже круто. А тут людина навіть зараз здає, ось бачите, на машині їздить. Це, я так розумію, машина з автошколи з цієї. О, так, добре. Автошкола, теоретичний екзамен. Що можна зробити, щоб зменшити розхід палива? Так, вийти з машини, вимкнути двигун, відремонтувати транспорт і закрити машину. Так, ну тут зрозуміло, що краще вимкнути двигун, щоб паливо не витрачалося. Тут у нас варіант 2. І так, друзі, на екрані ви бачите зараз відповіді в тестах на права. Це для того, щоб вам легше було здати, тому що я сам здав не з першого разу, і взагалі мені допомогла людина з чату, тому що, ну, хто здавав також на права, у кого все вийшло. Хоч у мене вже діє права, мені це не допомогло, і я все одно завалив, коротше, користуйтеся. Так, далі нам сказали вийти на вулицю і сісти у вільну автівку, для того, щоб далі здавати на права вже практичний екзамен, скажімо так. Зараз ми знайдемо цю автівку для початку. Так, ну що, заводимо на Ctrl та поїхали по міточкам. До речі, керування автомобілем дуже приємне, хотілося б сказати. Здача на права, вона, я так розумію, не дуже цей заморочлива, ну, практичне завдання, теоретичне там капець. <laughs> Ось. А практичне просто їхати та по міточкам, ну і до кінця, я так розумію, до самої автошколи назад. Ви знаєте, без якоїсь там лісті до проєкту чи ще щось, я взагалі ще досі не співпрацюю з ним, але, типу, те, що я бачу, типу, саме як для мене, для гравця, ну, я ще не на одному проєкті, можливо, я не грав там на багато якихось проєктах, да, ось, і не знаю, як там на інших круто, але на ті, що я грав, ну, поки ще не один не давав того задоволення, не передавав тої атмосфери, яку передає цей проєкт. Ось, тому рекомендую, поки що рекомендую, поки що все подобається і все круто. А далі, мені кажеться, тільки краще буде і цікавіше. Так, вітаємо, ви виконали завдання, ваша нагорода 1000 гривень. Добре, і 2 досвіду. Все, ми виконали, ми здали на права. Пропоную зараз поїхати, виконати ще один квест, тільки якось добратися туди треба. Ось, і вже потім, думаю, можна і завершувати. Думаю, для першого відео, для ознайомлення, скажімо так, з грою, як мені, так і вам, було цікаво подивитися. Так, добралися ми знову з вами до Андрія. Зараз беремо квест новий, що у нас там він нам запропонує. Хоча зараз 21 століття, але люди все ще користуються поштою. Я раджу тобі поїхати і працювати поштарем на новій пошті, щоб кожен мешканець міста отримав свої посилки. Добре, нагорода 2000 і 4 досвіду. Так, 10 посилок нам треба доставити. Так, нам треба взяти роботу. Кровотор, пожар. Ох, скільки робіт, гляньте. Кур'єр піци, кур'єр нова пошта, кур'єр квітотека, водій таксі уклон, водій автобуса, автомеханік, доставщик продуктів, Укравтодор, пілот, інкасатор, працівник податкової, пожарний, далекобійник, боже. Так, ну нам треба кур'єр нова пошта. Я не знаю, я взяв, я влаштувався, я не сподіваюся. І так, друзі, ми влаштувалися з вами у центрі зайнятості на нову пошту. Ось, і зараз почали свій робочий день. Ось, тому треба розуміти, що мало того, що треба приїхати на роботу, так, тобі ж сюди, до цього треба ще й поїхати і влаштуватися на неї. І це дуже цікава система. Багато хто зараз ще про це не знає, тому що я бачу, що люди питають, а як влаштуватися, і, по суті, я сам тільки що не міг зрозуміти. Так, я повинен орендувати спеціальний транспорт. А де ж його орендувати? Оце питання. Давайте знайдемо.
Беремо посилку. Замовлення номер 1 відмічено у вас на GPS, відстань 2152 метри. Добре. Поїхали, відвеземо посилочку. Ой, так, поїхали. Насправді прикольно, що ти вже можеш, да, на першому ж рівні вже працювати на автівці, але тобі треба здати на права. Лише б хотілося більше, щоб було, знаєте, типу, якщо це вантажна автівка, то на неї, ну, логічно, права потрібні одні. А якщо це там легкова, то інші. Хоча, ну, це такі нюанси, в принципі, не так важливо, але було непогано б, якщо було б таке. Так, приїхали ми на місце, де треба розвантажитися. На правильно якось стать сюди, я так розумію. А, я сам повинен, схоже, вийти з транспорту. Так. Ви виконали замовлення, до вашої зарплати добавлено 686 гривень. Повертатися на склад за новими посилками. Ну, в принципі, друзі, зрозуміла сама суть роботи, що ви просто приїжджаєте, берете посилочку і потім розвантажуєте, приїжджаєте і розвантажуєте. Ну що, друзі, дякую вам велике за перегляд. Це відео вийшло трошки інформативним, трошки цікавим, трошки атмосферним, а може і не трошки. Про це ви мені напишете в коментарях. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Ви мене мотивуєте робити цим більше відео для вас. До зустрічі у нових відео.